Сьогодні ми відзначаємо одразу два свята – День Святого Миколая та День Збройних сил України. Як в умовах війни ці, на перший погляд, непоєднувані свята гармонійно переплелися на втіху для дітей та допомогу для військових, та ще й на стратегічному підприємстві «Енергоатом», розкаже Віолетта Товкес.
Зо півсотні дітлахів співробітників стратегічного енергоатому із посмішками та допитливістю в очах заходять до однієї із зал підприємства. Для них побувати на роботі батьків – розкіш, адже це об'єкт критичної інфраструктури. А тут для малечі ще й організували майстер-клас.
Вже другий рік поспіль ми об'єднуємо ці два свята також, і ми запрошуємо діток, і щось дуже корисне, важливе робимо своїми руками для наших захисників.
Малечу навчатимуть плести маскувальний одяг для військових, його ще називають кікімора, маскувальні сітки, аби приховати від ворожого ока техніку, та виготовляти окопні свічки. Наставницею у дітей – пані Любов.
Зачеплюєш, висовуєш. Знов зачепила, висунула. І у тебе кожна ниточка капронова, вона маскується. І отак плететься сіточка.
На її рахунку тисячі сплетених кікімор та маскувальних сіток. Їх разом із небайдужими виготовляє від самого початку війни.
Коли я починала, я долучала своїх дітей, і мій молодший син в віці 11 років став плести маскувальний одяг і маскувальні сітки. Коли це побачили дорослі люди, тоді почалася отака волонтерська група. Тобто вони дивились, дитина змогла, а чому я не зможу? Я також хочу допомогти нашим воїнам. Вони захищають нас, ми їм допоможемо.
Уважно слухає наставницю 11-річна Катруся. Каже, завдання виявилось нескладне.
Тут воно дуже легко, тому що ти отак от по рядку плетеш.
Утім, має велику місію.
Я прийшла сюди, щоб зробити маленький вклад для військових, зробити їм приємне. А зараз, коли я сітку плету, я вже уявляю, як її буде використовувати військовий.
Маскувальний ефект кікімори малеча із задоволенням тестує на собі.
Щоб вони от там отак от ховалися. І нічого поганого не було з ними. Хай Бог їх береже.
А ось Кірі до душі припало виготовлення окопних свічок. Каже, нашим воїнам без
Щоб нашим хлопцям з ППО, ЗСУ було тепленько гріти ручечку. Щоб якщо вони беруть автомати, щоб вони могли стріляти так дуже швидко.
Співробітники енергоатому теж на фронті. Нині у війську їх майже 1000.
Це представники і робочих спеціальностей, і керівники, і інженерно-технічні працівники. Ми виплачуємо середній заробіток всім працівникам, які служать Збройним силам України. У нас є окреме рішення фінансової допомоги для постраждалих, для поранених, ну а також, на жаль, і для сімей загиблих.
Поки мама Івана допомагає вчити іншу малечу плести сітки, адже робить це вдома, він з товаришем рішуче заявляють – мають дати інтерв'ю.
Я хотів розповісти, що моя мама зшиває сітки для Збройних сил України. І коли у неї спина болить, то я їй завжди допомагаю. А мені одного разу снилося, як я шив ці сітки, і на наступний день ми передали їх ЗСУ, і це врятувало життя одному із військових.
Ми дуже стараємося, бо ЗСУ нам дає змогу вчитися, харчуватися, ну, там, ходити на прогулянку. Вони наше життя, ну, просто так скажемо, спасають.
Усе виготовлене сьогодні руками малечі передадуть військовим на фронт. Організатори ж заходу кажуть, дуже символічно, що ці обидва свята відзначаємо саме в один день.
Наше майбутнє – це за нашими дітьми і за нашими військовими. Цими майстер-класами, цим святом, коли ми його об'єднуємо, ми хочемо показати дітям, що роблять для нас військові.
Ми намагаємось їм принести щось тепле, святкове навіть в цих умовах. Вони тим самим долучилися і до великої нашої майбутньої перемоги, яку ми всі віримо.
Після майстер-класу малеча отримала подарунки та зворушливо привітала наших мужніх захисників та захисниць.
Бажаю великого щастя і щоб ви жили мирним і спокійним життям. Козаки наші.
І я даю їм привітання з Днем Збройних сил України. Бажаю, щоб вони не загинули і щоб у них все-все-все виходило.
Бажаємо вам, щоб ви змогли побідити цих дуже поганих людей, і щоб ми жили під мирним небом, і щоб була перемога. Слава Україні!
Віолетта Товкес, Володимир Коваленко, Вікна СТБ, Марафон. Єдині новини.